Слава Ісусу Христу! У мене була сильна хвороба, я лежала в лікарні і лежала в реанімації тиждень. І чоловік звернувся до отця Олега. Так, в мене були судороги, і чоловік звернувся до отця Олега по допомогу, тому що лікарі не знали, чим лікувати і що зі мною є. І коли отець Олег почав молитися за моє здоров'я, мені ставало краще, я вийшла з реанімації. І в перший день, коли я вийшла з лікарні, я зразу звернулася до церкви, до отця Олега і ходила на його моління і на службу Божу. І завдяки йому і його молінням мені, і Господу Богу, і мені стало набагато краще. І судороги більше не повторювалися, і, і повністю відійшла від хвороби. Дякую Господу Богу і отцю Олегу.
Слава Ісусу Христу! Довгий час молилася за зцілення печінки і зцілення душі, бо пережила деякий стрес і дуже боліло в грудях, пекло, і вже так пекло і ламало. І було важко дихати. І так молилася, відчувала, ну, не, не було віри. Просила Бога в молитві з отцем Олегом про віру, і знову ж таки молилася за зцілення печінки, за зцілення душі. І прийшов час, я не знаю, можливо, місяць, якийсь момент я відчула, що печінка якби в молитві вечором почала, починалося щось таке робитися, як надуватися, здуватися. Тобто печінка рухає, почала <laughs> рухатися. І я відчувала, вона переставала боліти, бо теж були дуже сильні болі. І е, потрошки-потрошки почало приходити щастя, і я відчула, що Бог мене зцілив. Тепер в мене немає ні болю в грудях, не ломить, і е, я добре харчуюся. І слава Богу, і дякувати Богу за е, отця Олега, за віру, що Бог дав віру, і за ті всі молитви. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Я хотів би вам розказати це, як останнім часом вже мені якось так скруто було в хаті, так що, що я вже і не знав, як і куди діватися. Отже, я попросив отця Олега, щоб він помолився, щоб якось мені допоміг у цьому. Все. І після того, як отець Олег помолився, все, то я вже де вчора, то вже було набагато легше якось так, що я вже так твердо спав, що я навіть не пам'ятаю, що коли так, що я так так відоспався, що так. Отже, дякую Господу Богу і отцю Олегу за ці молитви, що він молиться над нами. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Я хочу подякувати Господу Богові і отцю Олегу. Цілий місяць мене боліла права рука. Ну, я так думаю, що причина була фізи... ну, фізи... я так думаю, була причина в фізичній праці. І боліла, отак вона мене боліла, що прямо аж і від плеча все. І я не могла нею нічого робити, вона сильно дуже затерпала і німіла. Пробуджувалася я вночі від того, що я повністю її не чула. Вчора ранком я сходила до лікаря, лікар мені назначила уколи для циркуляції крові і щоб покращилося це все, ну, рука, як то кажуть, віджила рука. І я мала вечором е, купити лікарство. Коли я вчора прийшла на службу, попросила отця Олега, щоб він помолився, і сказала, що мене болить рука. І після служби я пішла додому, і я забула купити уколи. Сьогодні ранком я пробудилася, у мене кожен ранок починався тим, що я мусила розмасажовувати руку, бо вона сильно затерпала. Сьогодні рано я встала, помолилася і почала щось робити, і забула про руку. І десь під, під час, ну вже десь біля обіду я згадала, що в мене мала боліти рука. І вже зараз я дуже дякую Богові і отцю Олегові за те, що так мене Господь Бог послухав.